Ну, от з цієї приємної надзвичайної новини, план «Павутина». Давайте розпочнемо свою розмову. Вже бачила жарти у Фейсбуці, навіть у вас перепитувала, коли у Росії день стратегічної авіації? Чи дійсно сьогодні його відзначають? Бо вітали Росію саме з цим святом. 40 літаків дрони СБУ уразили в непоганий і цікавий спосіб. І ви вже пропонували назвати цей день не День захисту дітей, в нас ж його перенесли правильно на осінь. А як можна назвати тоді цей день?
Можна два варіанти: або День захисту стратегічної авіації РФ, або просто День малюка. Непогано якраз.
На честь очільника Служби безпеки України.
Так, абсолютно.
Власне, є в мережі відео, де палають ці російські літаки, і пан Малюк коментує, каже, оце так файно виглядає зараз аэродром Белая, стратегічна ворожа авіація.
Загалом, до речі, атаковано 4 аеродроми, де базується російська стратегічна авіація. Це настільки карколомний успіх, те, що зробили наші сили оборони. Російська Федерація, я відзначу, особливо тут цікавий нюанс по аеродрому Біле в Іркутській області. Вони спеціально перегнали основний свій парк туди. Вони думали, що наші далекобійні, саме далекобійні дрони не зможуть туди дістати. А ми їх дістали, тільки FPV-шка.
Дістали в який спосіб, розкажіть, ми їх дістали. В принципі, для росіян вже такий спосіб, вони зустрічалися колись з такою атакою подібною. Ну, не в такий спосіб, але, власне, фур, вантажівок вони тепер мають побоюватися.
Просто, ну, знову ж таки, за неофіційною інформацією, за рахунок того, що підвезли фурами, відповідно, вантажними автомобілями під аеродроми багату кількість FPV, під 4 ці аеродроми одномоментно почалася ця атака. Дуже скоординовано. Я думаю, що це дійсно історичний день, який будуть вивчати розвідки світу. І ми вкотре показали, що наші силові органи дійсно йдуть на рівні, ну, як мінімум, ізраїльських, це точно. Можливо, навіть десь і перевершують.
А чому я кажу, що знайома операція? Тому що коли підривали Кримське, або, як росіяни називають, Керченський міст, то було використано теж вантажівку, яка їхала мостом і в якийсь момент злетіла в повітря, власне, була начинена вона вибухівкою.
Тобто тут уже є навіть певний такий почерк. Одразу, знаєте, згадується російський серіал «Далекобійники», бо завжди ці далекобійники використовуються в темну. Ну, Росія велика держава і там багато далекобійників.
Дивіться, вже почали писати про те, що не варто зараз нехтувати повітряними тривогами, і ними ніколи не можна нехтувати, це, звісно, очевидно. Але ми розуміємо, що коли по Росії завдано такого суттєвого удару, то вони, як країна-терорист, люблять дуже мститися і мстяться зазвичай по цивільному населенню, тому, звісно, щось може таке там вдень, вночі, не знаю, відбутися, тому особливо уважно закликаю всіх глядачів ставитися до повітряних тривог. А завтрашні переговори в Стамбулі, чи можуть росіяни це використати як привід, аби їх зірвати?
Я думаю, що насправді росіяни задумувались над цим. Чому? Бо зараз і західні країни, і, ну, наприклад, та ж сама Туреччина намагалися запрограмувати таку систему координат, що ось буде зустріч 2 числа, а наступний етап – давайте вже зустріч президентів. А це ж не вигідно Російській Федерації. Вони хочуть Мединського ганяти в Туреччину, в Стамбул по 150 разів. Ну, можливо, в нього це прикольно, відпустка така буде, ну, тим не менш. Вони не хочуть робити зустріч Путіна, наприклад, із Зеленським. Так, вони хочуть зустріч Путіна із Трампом. Так, це вони хочуть. Але точно не зустріч там чотирьох. Але, без сумніву, зараз Захід розуміє такі очікувані плани російської сторони, і тому вирішили, ну, трошечки інтенсифікувати процес. Тому я не здивуюсь, якщо нинішні от ранкові події, що стосуються підривів залізничної інфраструктури, те, що ми зранку бачили, оце якраз було безпосередньо інспіровано їхніми силовими органами. Для чого? Для того, щоб пояснити, ну, по-перше, сказати, що Україна – це держава-терорист. Тобто ми зараз маємо розділяти, щоб у людей не було каші в голові. Зараз у нас є вкрай успішна спецоперація, названа «Павутина», де знищено, уражено 40 плюс бортів стратегічної авіації та військово-транспортної авіації. А є ранкові події, що стосуються трьох інцидентів, вже три інциденти в Курській і Брянській областях Російської Федерації, де безпосередньо є якраз удари по залізничній інфраструктурі. Єдине, що от в Брянській області поїзд Климов-Москва, там дійсно там велика кількість жертв, 7 загиблих, близько 70 поранених.
Йдеться про пасажирські потяги.
Пасажирський. Там цілком зрозуміло, що відпрацьована ситуація аля як от ми бачили на початку взагалі епохи Путіна, рязанський цукор, вся ця історія. ФСБ абсолютно не змінюють своїх звичок. Тобто вони вирішили просто хоч якось підкріпити статус України як терориста. Бо 24-й рік, 25-й рік, вони використовують абсолютно всі майданчики. Той же Небензя виходить, там Лавров, там ще хтось. Розказують, що ми нібито там держава-терорист. Але ж кого ми вражаємо? Що ми вражаємо? Та ж сама павутина зараз, спецоперація. Зверніть увагу, наскільки філігранно, чітко, по серцю, до речі, частина ядерної тріади, вкотре, на секундочку. І це дуже серйозний удар. Але це військові, знову ж таки, цілі. А росіяни намагаються показати, нібито ми б'ємо там по цивільних. Ні, ми не б'ємо по цивільних. І саме для цього і необхідна була оця спецоперація російських спецслужб, що стосується і цивільного цього швидкісного поїзда. Ну і вони додатково зробили ще вибухи, щоб показати, нібито в прикордонні, от тут пояснення, от навіщо їм це треба, вони потім будуть казати, от навіщо їм буферна зона.
Бо нібито українці атакують от цю інфраструктуру, саме тому треба продовжувати там Сумська область, Харківська область і так далі.
Завтрашня зустріч, туди приїдуть ще і представники наших європейських партнерів. Будуть вони представлені на рівні безпекових радників, радників з питань безпеки. Наскільки важливо, от я думку, яку цього тижня почула у нас в ефірі, що в принципі нам варто було б вже, напевно, ну, можливо, вже дійсно дочекатися 2 червня, провести цю зустріч, упевнитися, що конструктиву з росіянами в нас не вийде з ймовірністю 99%, і нам варто б з цього переговорного процесу було б виходити. Але вийти якось так, аби не розлютити Дональда Трампа, аби він не звинуватив нас. І, можливо, для цього нам потрібно заручитися підтримкою європейських лідерів, аби вони переконували американського президента, що цей процес – це все фікція, він не працює і треба з нього виходити.
Ми одразу заявляємо, що навпаки, ми хочемо зробити все, аби війна завершилася якнайшвидше. Наш міністр закордонних справ Сибіга що сказав? До кінця цього року ми хочемо, щоб війна завершилася. Ми розуміємо, є інерція певна бойових дій, ще щось, але треба починати з режиму припинення вогню. Так чи інакше, перебування в цьому перемовному треці, навіть який форсувала саме Російська Федерація для того, щоб прикрити, очевидно, свій наступ, для того, щоб ідеологічно повернутися до теми Стамбулу 2022, ну багато різних там причин може бути. Для нас же цей процес ми можемо використати з прикладної точки зору, щоб швидше повертати наших, так як це було з обміном тисяча на тисячу. Другий момент, щоб показати деструктив саме Російської Федерації. Бо росіяни ж запускають який рік підряд, що це Захід зриває перемовини, що це зараз все переключено на Європу. Тобто вони ж з Трампом нібито дружать. От. Але показують, що нібито там Україна недоговороздатна, що Україна хоче продовження війни, ну це аморально, вибачте, це аморально таке озвучувати по одній простій причині, як може жертва казати, що війна має продовжуватися. Війна зупиниться в той момент, коли агресор перестане діяти те, що він зараз проваджує.
Ну, це в розумінні нормальної людини жертва. В їхньому розумінні, Путін же ж нещодавно повторював, їх змусили це зробити.
В їхньому розумінні вони взагалі не починали широкомасштабної війни, вони роблять кроки, щоб завершити загалом війну. Тобто це повністю зламана логіка як така. Но питання в іншому. Але ж ми в цьому переговорному треці і показуємо, що ми робимо все, щоб завершити цю війну. І це ми показуємо навіть не росіянам, не їхньому суспільству. Ми показуємо це тому ж Трампу. От зверніть увагу, Кіт Келлог декілька разів відзначав конструктив української делегації.